Саботували комітет, засідання якого о 15:00 вчора було.
Вони далі працюють в парламенті, вони далі працюють у Кабміні.
Ми нагадуємо всім депутатам, хто з відкритим обличчям проходить поміж нас.
В руках можновладців, які потребують люстрації, тому що ці люди є неефективними, вони позамішані в корупції, вони надавали злочинні накази, вони спричинили ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в країні. І ми сьогодні знову вийшли під парламент для того, щоб на своєму закритому засіданні вони розглянули закон про люстрацію, для того, щоб в них з'явилася політична воля виконувати те, що вони обіцяють.
Люстрація! Люстрація! Депутати! Народ вимагає люстрації! Люстрація! Люстрація!
Давайте так, ми зараз.
Комітет спеціально не зібрався, зійшлося тільки п'ятеро з 15 членів комітету. По-друге, сьогодні оголошене закрите засідання. Це означає, що депутати будуть робити все таємно. Ми не будемо чути їх і ми не будемо бачити їх. Порадившись вчора вночі, ми зрозуміли, що найкраще – це вимагати перенесення голосування закону на 16 вересня. Тоді, навіть якщо комітет Жванії далі буде саботувати розгляд поправок, за нормою парламенту пройде двотижневий термін, коли він зобов'язаний це зробити. І винесення закону в зал буде легітимним. Це не
Майдану створити кілька колон.